Дівчата, вітаю вас на уроці. На цьому уроці ми будемо замикати в коло, да? Тобто ми вже не будемо в'язати поворотними рядами, коли вив'язували наш росток і перед горловини. Ми замикаємо в коло, і я по своєму розрахунку ось цьому буду робити прибавки. Так, і не забуваємо про те, що як ми робимо накиди до себе і від себе, для того, щоб наші петельки були з відповідним нахилом вправо і вліво, тому що ви бачите, як воно естетично гарно виглядає. Ще такий момент. Ось я прийшла до середини. Дивіться, як можна, в принципі, зробити. Можна почати тут, розвернутися і почати в'язати. Можна, да? Ну, я прийшла з виворотньої сторони, давайте тоді вже і так. Да? Можна е, зачепити, розвернутися, перевернути ще одну петлю і піти. Як можна ще зробити? Як деколи могла робити я, якщо якась така товстіша пряжа або візерунок? Я легенько відрізала ниточку тут і далі її причіпляла до свого початку ряду, тобто от по спині, так, звідси в мене завжди початок ряда тут, і я починала в'язати. Ось, так, якщо, дивіться, це можна ще класно робити, якщо у вас ви плануєте іншу пряжу вести, відрізати нитку, почати звідси, ці петлі по лицьовій стороні пров'язати, тут не буде переходу, бо вони перекручені, от і все. А можна ще зробити ось так, тобто ці петлі пров'язати по виворітній стороні до нашого з вами маркера, от, розвернутися ось тут, тобто, да, ви розумієте, ми в'яжемо по виворотній стороні, але виходить як? Виходить, що один ряд тут на одному рукаву буде не пров'язаний, так? І на шматочку нашого переда він не буде пров'язаний. Ось, тому що якщо ми тут далі ми пров'яжемо цей кусочок до маркера, ми ось тут розвертаємось і виходить, що я по спинку не пров'язую один ряд, так, і я не пров'язую один ряд ось тут по рукаву, так, розумієте, про що я говорю, да? Ось дивіться, я тут на середині, і зараз, допустимо, мені сюди прийти, ось, ось сюди, сюди, тобто я пров'язую половину переду, я пров'язую рукав, я пров'язую всю спину, далі я ось тут розвертаюся, тобто так само перекручую і далі вже йду з накидами по своїй схемі, в'яжу з прибавками по колу. Можна зробити так. Тому тут уже якби ваше бажання, як ви це хочете самі для себе зробити, вирішуєте ви. В принципі, як роблю я. Якщо пряжа тонка, от навіть тут можна це зробити. А можна е, просто її відрізати і почати це спочатку. І я довго думала, як же мені зробити, чи все-таки пров'язати, а потім піти по колу, чи відрізати. І я вирішила для себе, що я буду її відрізати, так? Тобто я відріжу свою ось цю ниточку і просто під'єднаю нову ниточку, і вже в мене звідси піде полосатий такий светрик. Тому, ну, давайте спробуємо такий варіант, подивимося, чому ні. Варіанти я вам розказала, нічого складного немає. Пров'язуємо так, як звичайно, ми пров'язуємо ось тут. Далі по виворітній доходимо до нашого маркера сюди, зачіпляємо, хочете одну, хочете дві, да, зачіпляєте сюди, її розвертаємось, її перетягуємо і далі йдемо з прибавками повністю. І, ну я ж кажу, вийде так, що у вас просто один рукав і кусок переду не буде пров'язаний на один ряд. Якщо це тонесенька пряжа, то тих е, там нуль пів сантиметра, да, нуль п'ять цілих сантиметра, там пів сантиметра, вам ролі не зіграють взагалі. Але якщо товста пряжа, то кого не варто робити, тому що, ну, все-таки ви розумієте, якщо у вас, наприклад, в одному сантиметрі там чотири-п'ять ряд, якщо у вас товста пряжа, або у вас якийсь візерунок, воно все буде збивати. Тому я, в принципі, дуже часто що роблю? Я відрізаю цей шматочок, воно тут не видно взагалі, от як зараз під'єднаю ось цю пряжу до свого маркера, і ви потім по центру ви побачите, що ось цих перемичок наших, да, коли я робила їх, взагалі не видно. Я просто собі довго думала за дизайн, як би мені зробити, що мені зробити. І я собі так подумала, а, а прикольно би воно йшло, якщо от зразу би звідси йшли полоски. Я буду робити тонесенькі полоски, використовуючи ось цю пряжу, так, і ось цю. Тим самим покажу вам ще, як зробити так, щоб не було видно переходу. Я кожний другий ряд буду міняти нитку, хочу такого додати щось полосатого. Я думаю, що буде класно. Кажу вам чесно, дизайн роблю от прям по, по ходу, тому можете зі мною теж по ходу щось собі придумати, за що люблю і реглан, тому що класно по ходу щось міксувати і залишки. Я ще принесла таку, знаєте, у мене є ніжно-голуба пряжа, там прям тонесенька, є ще трошки залишків сірих, можна буде вже внизу, коли я з'єднаю, додати. Ну, я думаю, щось по-любому зміксую, тому давайте в'язати.
Все, я відрізала свій хвостик, просто ось так, да? І тепер що мені потрібно зробити? Мені потрібно мої петлі, да, перенести на початок, тобто перейти, бо ви ж розумієте, да, що я стояла на середині, а тепер мені потрібно сюди. Тому ми їх просто переносимо. Я знову забула вдома в спиці побільше, так, щоб я їх взяла, я просто би почала звідси і перенесла б їх всі одразу. Але переносимо до нашого маркера, під'єднуємо нашу ниточку, потім ті всі кінчики ми поховаємо, і ви будете бачити все, як воно йде. До речі, хочу з вами поділитися такою своєю, таким, не знаю, лайфхаком. Я м, взагалі не люблю ховати кінчики. Для мене це, от знаєте, от коли ви закінчили виріб і в кінці починаєте ховати ці кінчики, наприклад, для мене хтось каже, сама приємна робота. Да, в принципі, сама приємна, тому що ти завершив своє в'язання. Але для мене це такий гемор це робити, тому, знаєте, я роблю це по ходу. Тобто от зараз я пров'яжу два-три, ну там, то там, да, шматочок, там два-три сантиметри пров'яжу своєї там, свого полотна, ось так десь, да, і вже заховаю кінчики. Тому от я завжди, якщо в мене навіть ідуть якісь полоски, де я відриваю пряжу, я теж е, зразу це все роблю по ходу. От. Ну, все, я прийшла до свого початку ряда. І тепер, так, а я забула, як у мене там накиди йдуть. Ага, від, від себе, так? Да. Від себе до себе. Бачите, надо, надо шпаргалочку. Ну і відповідно щ-, наш рахівник, да, відповідно, ми ставимо один ряд, обнуляємо, я вам казала вже, так, ви вже маєте звикнути, що я обнуляю всі свої процеси. Я беру свою ось цю ниточку, така у мене, бачите, цікавий теж такий мікс, я наміксувала тут кашемір, теж з люрекс. Люрекс тут взагалі окремо йде, люрекс я сюди додала. От, так що будемо бачити, що з цього вийде, надіюсь, буде цікаво. Ну, рахівник відкладу. Ось, значить, що я роблю? Накид до себе і далі в'яжу свою конструкцію, да? Тобто в'яжу все, все в'яжу. І ми з вами, ви в'яжете теж, не забувайте за нахили накиду до себе від себе. От, і зустрінемося з вами ось тут вже на серединці, коли я буду пров'язувати оці петлі, щоб ви побачили, що там нічого не видно.
Так, я підійшла до своїх перекручених петель, ось вони. І зараз я трішки приближу камеру, щоб показати вам прям ближче процес. Ось, я підійшла, бачите, моя серединка, ось моя перекручена петля, і я заходжу її ось так раз пров'язала. І тепер наступна моя перекручена петля, я теж її пров'язала. Все, далі, ой, ось це моя оця петля, я, вона зараз трішки велика, але я її потім підтягну. І дивіться, бачите, переходу взагалі немає. Те, що ось тут ви бачите трішки перехід, це е, просто ця петля, вона її, коли я буду ховати, вона сюди підтягнеться, ниточку, тобто, да, не петлю, а ниточку буду ховати. Ну і при пранні зрозуміло, що воно перетягнеться. Я вже трішки пров'яжу процес і зустрінемося ми з вами далі. Дівчатка, подивіться, скільки я вже пров'язала. Я вирішила, що вам не потрібно показувати повністю весь цей процес в'язання, тому що якщо ви вив'язали росток, то ви зрозуміли, як робити прибавки. Але одне, що хочу вам показати, це те, як ось моя горловинка, да, бачите, місце, де я розверталася, ось воно, серединочка, ось тут. Ну і візуально нічого не видно взагалі. Коли випереться, то взагалі буде круто. Ще такий момент, я змінюю нитку кожних чотири ряди, тому подивіться, як це виглядає із середини, я її міняю. Тому зараз я хочу вам, це потім вже я теж тут зав'яжу, я хочу вам показати саме зміну нитки і про прибавки. Ось прибавки від себе, це тут мій початок ряду, да, тобто ось спинка моя, да, до речі, подивіться, як класно виглядає, отут прям взагалі супер. І ось моя спинка, і я тут від себе до себе, від себе до себе, від себе. Коротше, ми чередуємо від себе до себе. Як пров'язувати їх, щоб вони дивилися в одну сторону, ви знаєте, тому я не знаю, чи є доцільно показувати. Ось подивіться, як гарненько виглядають. Зрозуміло, що після прання це все буде е, красиво розправлене. Ще такий момент, який я не врахувала е, взагалі при в'язанні, при, не, не при в'язанні, а при розрахунку на в'язання цього проекту. Це те, що у мене ця пряжа трішки е, виходить тонша, ніж Ось ця, бачите, вона ніби ось так просвітлюється. Ну, я думаю, що після цього воно трішки розправиться, да, більш така набухне, тому що тут є кашемір, а кашемір він набухає. Але будемо бачити, будемо бачити, але я, в принципі, думаю, що буде класно, тому що е, тут пушинки, вони це все заповнять, і це в мене кідмохер з довгим ворсом, от, тому буде класно. Ну і взагалі, бачите, виходить, що така, ну, типу, пряжа різна, от взагалі, і ну, воно прикольно дивиться. Але ще такий момент, за рахунок цього мені здається, що він у мене буде ширшим, да, що він у мене буде не п'ятдесят п'ять, а напевне буде шістдесят ось тут. Тобто, скоріш за все, за рахунок цього, що пряжа має чуть-чуть більшу щільність, і, відповідно, вже петля має більше в одному сантиметрі рядів, да, тобто вона трошки більша, ніж на тому моєму светрі, то, <clears throat> то є такий момент, що регланна лінія моя буде більше, ніж двадцять шість сантиметрів. Я думаю, що вона буде до тридцяти сантиметрів і сама ширина теж буде ширша. Але, ну, я, наприклад, для себе тут не бачу ніякої проблеми, тим більше я е, дуже часто так в'яжу, да, я там собі заміряла і пішла в'язати. Я навіть не завжди роблю зразки, чесно вам скажу, на реглани. Я тільки заміряю окружність голови, або взагалі, знаєте, так як я вже багато пров'язала регланів, то я можу просто зв'язати такий якийсь зразочок, подивитися, яка спиця підходить під мою щільність пряжі, і потім, ага, я бачу четверка, значить, скільки я на четверку набирала там петель, там, допустим, сто десять. Все, я набрала сто десять петель і погнала. І, в принципі, я завжди е, влізаюся, ну, ну, якби в то, що я хотіла. Якщо трішки ширше, то це теж нічого немає такого критичного, навпаки. Я думаю, що взагалі він навіть навпаки буде е, класніший тим, що він буде ширший. Але, ну, це ми побачимо вже після того, як я його зв'яжу. Хоча, дивіться, який момент. Що я собі подумала, як я буду робити. Я його зв'яжу, да, зараз зроблю з вами підрізи, пров'яжу буквально там два-три ряди, переодягну його, да, тобто, понятно, що рукава вже будуть на нитки, я переодягну свою спинку, да, стужку зніму з спиць і на тросик і виперу. Тобто я хочу подивитися, як, який він буде, тому що, ну, якщо я розрахую зараз довжину, ту, яку я хочу, то відповідно я в довжину можу вийти в довшу. А я не хочу довше, я хочу його певної довжини, тому що я планую його носити з брюками.
Ось, і я планую його носити з, ну, кожані брюки. Я в основному всі такі мохнаті речі ношу з шкіряними брюками. Ось, а ще я хочу собі купити шкіряні шорти, і я хочу його носити під шорти. Ще в мене є така задумка, можливо, я зроблю подовжену спинку, але не знаю. Це ще, ну, це ще ми будемо дивитися. Так, ну, давайте. Поїхали. Я, до речі, переодягнула на спиці з довшим тросиком. Так, ось, бачите, моя ниточка. Зараз я буду міняти на сіреньку. І дивіться, який момент. Так, я міняю на сіру. І ця нитка, яку я міняю, вона повинна бути поверх цієї, що ми в'язали попередньо. Да? Тобто і не затягую, тому що затягнете, буде тут перетягнути. Обережненько так собі ставити, отак прям, щоб вона була у вас по вашій, ну, от по вашій довжині, по вашій смужечці. Да? Ось так поставили. Тут у мене накид іде від себе, зробили накид, тут легенько потім це все підтягується, воно взагалі нічого не видно. Дивимося, як. Все, зробили накид і поїхали в'язати. От, накид від себе. Все, і далі в'яжемо. Давайте вже зробимо ще накид до себе. От. І потім вже як я їх пров'язую від себе і до себе, і потім підрізи будемо робити. Це я вже завершую останні ряди до підрізів. Я пров'язала спинку, і тепер у мене накид е, до себе. От, до себе. Перекинули. І далі ми чередуємо, да? Е, тут уже у нас буде від себе. Так? Тобто ми чередуємо від себе до себе, від себе до себе. От. Ой, і так по колу ми в'яжемо. Так, я, я пров'язала вже з прибавками, і тепер покажу вам, як я пров'язую ще раз, давайте, да? За ось тут по лицевій стороні, щоб дивилися петельки вправо і вліво. Ось мій накид від себе, я його робила. І я його підхоплюю, ось, бачите, ось тут. Така, типу, виходить, як перекручена петелечка. Я заводжу сюди, ось, заводжу, От, і просто пров'язую, ось, і все. І виходить, бачите, що вони йдуть ніби звідси, виходять від регланної лінії. Все, зараз пров'яжу цей ряд і зустрінемося вже, коли я буду пров'язувати петелечку, яку я робила до себе накид. Це, дівчата, я ось мій накид до себе, так, який я робила. Ось, дивіться, як він у мене на моїй спиці. І я його пров'язую ось так. Зайшла і пров'язала. Так, давайте ще раз. Ось він на моїй спиці. І я заходжу, ніби перекручую його і пров'язую. Все. Це моя дев'яносто восьма петля по спині. Тобто я зробила всі свої прибавочки. Зараз ще раз перерахую рукава і вже напишу вам, скільки у мене прибавок до місця підрізів. І ми з вами зробимо підрізи. Що я роблю? Я пров'язую спинку зараз, так? Далі я дійду сюди, перенесу дві петлі на спинку, від, від, перед маркером, да, ось ці, що йдуть. Далі одна петля з регланної лінії з рукавами перенесу нитку, так, петлі рукавів перенесу на нитку і м, зробимо підрізи. Ну, все, давайте пров'язуємо спинку до маркера. Дівчата, я пров'язала спинку, підійшла до маркера і показую вам, що роблю далі. Переносити рукава не буду, тому що у мене тут немає з собою голки, щоб перенести, а пров'язувати один ряд якоюсь контрастною ниткою у мене немає, ну, взагалі якось, навіщо мені це робити. Тому дивіться, що я роблю. Я дві петлі пров'язую, да, регланної лінії. Ось. Ну і далі, по-хорошому, мені потрібно перенести всі петлі мого рукава плюс одну петлю регланної лінії на допоміжну нитку або тросик. Ну, там вже дивитесь самі. Ось, бачите? Ось так виходить, я повинна це все перенести. І як я роблю підрізи. Тому дивіться, що ми зараз зробимо. Ми зробимо зараз петлі, зберемо на підрізи, а в наступному уроці ми розрахуємо подальше, як, яку довжину мені потрібно в'язати, і я покажу вам, як я пров'язую підрізи. Потім я пров'яжу свій кусок довжини, і вже в тому уроці ми також пров'яжемо резинку, тому що я буду в'язати резинку і з таким моментом, що я буду ось тут розходити резинку, тобто частину буду петель закривати, типу розріз такий буде на резинці. Ну, і якщо моє бажання не зміниться Про те, чи я буду подовжувати спинку, то ми ще її вив'яжемо частичним в'язанням, подовжимо, але це я під питанням. Ось дивіться, як петлі підрізів треба набрати. По моїх розрахунках це сім петель. Як я роблю? Ось так заводжу і набираю. Так, давайте ще раз. Ось. Ось моя ниточка. Так? Я знаю, що може там якось і гачком набирають. Я завжди роблю так. От ниточку на палець завела. Далі, дивіться, спицю сюди, бачите, сюди. І далі ось так перекручую і набираю. Тут, на це набираємо так додаткові петлі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Коли ми це зробили, що ми робимо далі? Ми це перенесли і далі починаємо вже в'язати звідси. Тобто ось ці дві петлі і далі перед, і доходимо до е, нашого другого. Ми знову набираємо так само додаткові петлі на підріз і продовжуємо далі в'язати. Все. Ми зустрінемось в наступному уроці. Тут немає нічого складного, тому я бажаю вам е, успіхів, у вас все вдасться. Ви вже великі молодці, якщо ви вже самі таке зв'язали. Але якщо у вас виникають питання, доєднуйтеся в чат, підтримку, Telegram по в'язанню реглана. Там є дуже багато ідей з Пінтересту, і окрім того, я там буду давати теж описи на всі свої подальші моделі регланом, які я буду в'язати.